Минула п'ятниця видалася особливою для родини Пєшкових, адже голові цієї сім'ї Івану Єгоровичу виповнилося 90 років. У цей день ювіляр розповідав гостям та журналістам про свій життєвий шлях, про те, як воював під час Великої вітчизняної війни, про свої нелегкі трудові будні шахтаря.
Был горным мастером, помощником начальника участка, начальником участка был, председателем профсоюза был на этой шахте. Я тут прожил 23 года. Я в шахте 23 года проработал тут здесь. Я же отсюда и на пенсию пошел.
Незважаючи на свій поважний вік і складне життя, ювіляр зумів зберегти ясність розуму і гарну пам'ять, розповідають його рідні.
Он очень много знает, он хорошо знает историю, географию. С внучкой вот они настолько любят общаться, там загадки загадывают, и он ей всегда рассказывает очень много интересного.
Мой дедушка очень умный и добрый. Люблю с ним играть.
В один день з Іваном Єгоровичем народився Сергій Йосипович Первак. Іменинник, учасник бойових дій, у мирний час працював на шахтах Донбасу. У Кривому Розі ювіляр з липня цього року, а переїхав сюди через складну ситуацію у його місті. Це Сіверськ Донецької області.
На Востоке там же неспокойно идут военные действия. Вот. Я там не мог быть, потому что и я приехал сюда к дочери. Дочери зять. Сейчас я, значит, живу в их. И я очень доволен, что Кривой Рог принял нас как своих. Криворожцам спасибо за заботу и внимание.
Іван Єгорович має велику дружню родину, яка підтримує його і пишається ним.
Я считаю, что вся жизнь папина – это подвиг. Подвиг в юности, на войне. Вся жизнь подвиг. И даже подвиг то, что он прожил до 90 лет. Это ему удалось за счет того, что он очень добрый, уравновешенный, спокойный, к людям относится со всей душой, со всем сердцем.
Он всегда был хороший, он играл со мной, когда я приезжал на каникулах. Я своего дедушку люблю.
Привітати поважних ювілярів завітали і представники Довгинцівської ради ветеранів.
Как Совет ветеранов, так исполнительные власти города, то есть районный исполком, городской исполком, проявляют очень большую заботу о таких людях. И хочется, чтобы им было здоровье, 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 еще раз здоровье. Ну а нам всем мира.